Питання для тих, хто дивиться мій вже другий розбір, скажімо, повного шляху мого клієнта. І сьогодні в мене в гостях це Олег, який схуднув на 12 кг, можна сказати, менш ніж за 3 місяці. Сьогодні я його запросив, щоб розказати, як це відбувалося з його точки зору, підбити якісь певні підсумки і загалом пройтися по процесу. І так, перше питання до тебе. Розкажи, будь ласка, ким працюєш, чим займаєшся взагалі, який в тебе ритм життя, тобто, щоб люди розуміли взагалі, чи варто їм дивитися, щоб підлаштувати це якось під себе.
Я загалом стоматолог, робота в мене переважно сидяча, рухаюсь я небагато, через те, що працюю зранку майже до вечора завжди, і часу, щоб десь піти, порухатись, ну, небагато. Відповідно, по клініці походити це не рахується. Активний спосіб як такий не дуже веду, до спорту теж не дуже. <laughs> З останнім часом вже більше набагато.
Добре, до нашого знайомства ти мав якісь, можливо, самостійні спроби, якісь, скажімо, в тебе були гуртки ще, скажімо, там в дитинстві, можливо, якісь студентські роки, чи ти, от, скажімо, от просто до зустрічі зі мною взагалі нічим не займався?
Ну, загалом я ходив кілька разів, пробував ходити в зал, то з сестрою, то сам пробував, але нічого з того не вийшло. 2 місяці мене хватало максимум.
Зрозумів. Ну, в принципі, що можу сказати, графік досить напружений, якщо так підсумувати, мало рухливий спосіб життя. Плюс деякі спроби були самостійно, думаю, кожен себе впізнає, що пробував щось сам для себе. Думаю, з тим зрозуміло, хто ти такий і чим взагалі займаєшся. Окей, тоді розкажи про себе взагалі, як ти дійшов висновку такого, що от потрібно починати щось змінювати. Ти прийшов додому, подивився на себе і кажеш, я вже не можу на себе дивитися, чи якісь інші фактори на тебе впливали? Що от найбільше тебе турбувало в тілі, чи, можливо, якесь вже і в голові щось починало мінятися, розкажи.
Ну, загалом останні, певно, 2 роки я замітив, що я почав прям швидко набирати вагу. Там так десь плюс 15 було, може і менше, не знаю. І подивився, що вже пора чимось зайнятися. І плюс появилось чуть-чуть більше вільного часу, вихідні появилися, тут дуже добре.
Це так.
Тому вирішив, що пора.
Ну, в принципі, я думаю, що тут так само кожен себе впізнає, що немає часу ні на що, але і якось хочеться чогось досягнути. І тут виникає досить таке цікаве питання, як ти ці зміни, от перші навіть, самі прості, як я казав, почав вносити в своє життя. Тобто все рівно ми розуміємо, що в тебе, в принципі, ритм не помінявся, ти так само і працював ті самі години, просто десь ти собі почав виділяти, скажімо, там по годині в день на те, щоб там записати, поважити їжу. Як от це тобі взагалі вдалося? Нормально чи от більше так?
До речі, нормально вдалося, бо я люблю готувати, що дуже <laughs> дивно для хлопця. Але я це швидко до себе сказав, що мені так треба, і швидко все вирішив. Буквально пару днів і все пройшло на ура.
Добре, як ти взагалі оцінюєш свої перші зміни? Тобто, якщо як це вплинуло на твоє життя, ти вже розказав, як ти швидко їх побачив, чи, можливо, не швидко, як ти на них відреагував, чи відчував ти себе, наприклад, більше мотивованим і хотів бути більш дисциплінованим, чи наоборот ці зміни, скажімо, могли бути кращі, на твій погляд, от як ти вважаєш?
Ну, так як я себе бачу кожен день, то зміни не сильно я замічав. Більше замічав по речах, по одязі, став набагато більший, мені стало тепер незручно, що треба купляти новий гардероб. Да, це мінус. <laughs> Але все на краще йде. І багато знайомих кажуть, що змінився трохи і на лиці, і загалом по фігурі, і так далі.
Добре, супер взагалі, думаю, всі розуміють, до чого це. Просто ми так якби підсумовуємо те, що ми зробили. Тобто от людина розказує, які вона зміни переживає, і насправді вони дуже банальні, що речі потрібно поміняти так, але з цими речима новими приходить зовсім і інше життя. Що я хочу тебе ще запитати? Що тебе найбільше здивувало в роботі? Тобто, що я хочу від тебе почути, ми от робили, можливо, якісь такі речі, які тобі здавалися дивними. Тобто, от сказав я тобі, наприклад, рахувати калорії, грубо кажучи. Чи для тебе це було от щось дивним, чи ні? Або що для тебе було саме дивним, таким якимось незрозумілим?
Найдивніше це було сушка, що треба їсти багато білка і мало вуглеводів. А хліб то я люблю.
Ну так, ми мусили йти, в принципі, трошки донизу. Але тут я можу тобі розказати, чому ми так робили. Я бачив, що ти, скажімо, хлопець дисциплінований, можна з тобою зробити це пошвидше. І загалом я прихильник такого швидшого результату. Поясню чому, бо, в принципі, жити довго в цьому схудненні не варто, тому що це тут трохи є й обмеження, типу. І, мабуть, коли ти вже зараз схуд, і ми пішли зовсім іншим шляхом, тобто там набрати вже ваги якоїсь хорошої, якісної, ти вже відчуваєш, що певно, що було краще зробити це швидко і почати, скажімо, вже от під'їдати, нормально себе відчувати. Думаю, це, в принципі, ну, як на мене, розумна думка. Що для тебе було максимально складним і максимально легким? Де ти жив взагалі, от, скажімо, не думаючи, робив це просто от треба, бо треба, а де ти вже от думав, як би це якось оформити в своє життя, от скажи.
Складно було спорт в своє життя поставити. От прийти в зал, подумати, як робити, що робити, куди робити. Звісно, були відео, було всі підказки, але тяжко зорієнтуватися на перший період.
Ну так. Бо це просто спортзал, зовсім інші рухи, скажімо, ми цього не робимо.
Да.
А ще от розкажи про саме їжу. Як тобі з їжею взагалі вдавалося владнати?
Ну, найгірше це було, що мені треба було без таких під'їдань. Я постійно під'їдав що-небудь, але я мав з'їсти. От тяжко було себе збалансувати, щоб я не їв, ну, після основного прийому їжі, щоб не під'їдав щось там потрошки. Це дуже тяжко. А легко доволі було це собі спланувати з вечора, що ти будеш їсти на наступний день, і вже плюс-мінус від того відштовхуватися.
Ну, я думаю, що тут доречно зараз вставити багато фото твоїх харчів. Думаю, у тебе там різноманітні прям список дуже багато, тому можна просто весь екран забити. Що я хочу тим довести? Що, як бачите, спорт це і є от саме тяжке, як ти кажеш, бо досить все помінялося. Стосовно їжі, що ми робили, я думаю, от зараз ти підтвердиш, ми робили досить прості кроки. З самого початку ми просто відслідковували твої фото, які ти присилав, навіть без записів перший час це було, і від того відштовхувалися. Для чого це робилося, щоб просто бачити, от, що ти їси реально, як тебе проходить день. Потім це було ще зовсім не підрахунок, але, скажімо, поміняти деякі інгредієнти, зробити їжу трошки чистішою. І вже під самий кінець, можна сказати, коли от почалася ця табличка така кольорова, де ми робили білково-вуглеводне чергування, от тоді вже почалася справжня сушка. Ми тоді досить гарно дали в результаті. І вже от, скажімо, підсумовуючи, можна так само от зараз вставити табличку, подивитися по цифрах, що цифри реально досить низькі. Тобто, ну, ми навіть ніколи не виходили за 2000 калорій. І хтось може сказати, що реально це є досить мало, навіть от враховуючи, що це для такої от дорослої людини, типу, це досить мало. Але так як я вже сказав раніше, можна зробити це швидше і приступити до якихось інших цілей. Тобто, ну, я думаю, ти зі мною погодишся. Значить, харчування було просто, грубо кажучи, а тренування, скажімо так. Добре, розкажи ще, будь ласка, наскільки от ти сам собою задоволений? Досить хороше таке запитання, провокаційне теж. От, чи міг би ти щось зробити краще, чи ти викладувався на максимум відносно своїх можливостей? От розкажи навіть про коли в тебе був якийсь загружений робочий день, ти все рівно пам'ятав, що потрібно приділити там 20 хвилин все рівно часу на це. Тобто, от розкажи, як ти.
Ну, з собою я задоволений. <laughs>
Ні, ну, результат того вартий. <laughs>
От після роботи тяжко було заставити себе ще походити, так як треба хоч якусь мінімальну активність зробити, заставити пройтися кудись це Too much. <laughs> Але я старався, як міг. Ходив, гуляв і так далі. І ще тяжко було, у мене багато є роз'їздів по містах, і тяжко теж і харчування владнати нормально, щоб знайти десь щось поїсти. Це, виявляється, доволі тяжко, щоб і воно нормальне було, і по табличці нормально сходилось.
Ну, але бачу, ти все рівно справлявся. Тобто не було таких якихось проблем глобальних, що от ти мені писав: "Максим, я не знаю, що робити, бо от щось не виходить взагалі нічого". Таких моментів у нас не було. От насправді ти чи не єдиний, хто зі мною працював, навіть от зараз працюєш, і взагалі не мав проблем з харчуванням. Тобто, насправді я думав, що ну так не може бути, навіть враховуючи всю елементарність моєї системи, все рівно би виникали якісь питання. Він зробив так, що харчування для нього виявилося самим легшим. Тобто, когось це каже, та що там в спортзалі робити, і для них це дійсно так, але налаштувати своє харчування це важко. В тебе вийшло це зовсім наоборот. Хороше запитання щодо харчування. Я думаю, тут дехто подумає, що ти лікар, стоматолог, знаєш, в тебе є звідки взяти хороших продуктів. Це, ну, я кажу так, як є, думаю, розкажи взагалі, от чим ти харчувався. Я то знаю взагалі, які це продукти і скільки вони коштують, але просто от, щоб люди почули це від тебе.
Ну, саме банальне курка, філе. Постійно його, ну, вже трохи піднадоїло було, але потім, якщо знайти, що готувати з нього, це все можна їсти спокійно.
Ну так. У тебе один день бачу там просто курка, другий день там курка в якомусь же соусі прикольному, чорному, потім ще в якомусь інакшому кольорі. Ну тобто, все залежить від того, ну, що людина любить і може собі дозволити. От не знаю зараз, чи зі мною погодишся, я вмисно нікому не розплановую раціон, типу, от то їдь, то їдь, то їдь, то, для того, щоб не виникало от таких моментів. Тобто я сам по собі не люблю, наприклад, морепродукти, рибу просто ненавижу. І якби мені хтось написав раціон з рибою, я б його просто не дотримувався. Думаю, ну от якби я тобі зробив так само, це б, певно, не було. Враховуючи то, що ти ще десь постійно в від'їздах, плюс-мінус, і де тобі це знайти. Тобто, ну, насправді досить таке, як сказати, буденне питання, тому що, ну, ми мусимо з чогось вихід знаходити. Можна вже трошки починати підсумовувати. Дивись, хороше теж питання для тебе. Взагалі, як ти от себе бачив на самому початку, де ти бачив себе зараз? Тобто не вважаючи, що ми вже пройшли цей шлях, от ти починав і думав, от як то буде, де я буду, і це от склалося, грубо кажучи, менше ніж за 3 місяці. От розкажи свої очікування наперед.
Я думаю, мене надовго не хватить.
Я думав, місяць, ну, два максимум. А потім якось туди-сюди зав'язалося і стало набагато простіше, набагато легше, і можна миритися, можна жити з тим.
Можеш погодитися, що процес був легкий з точки зору, типу, підсказок, правда?
Да, доволі легкий, да.
Тобто багато хто запутується, що хтось каже це, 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 доки ви насправді не підете до когось, хто може тобі підсказати, ну, ти не знайдеш того, щоб тобі реально підходило. Тобто, наприклад, що болить мене зуб, я не знаю, ти можеш мені тільки підсказати. Так само можу я тобі підсказати, оце тобі потрібно, це ні. Думаю, здорова думка, так воно і взагалі є. Якщо враховуючи вже от нашу ситуацію, яка склалася, ми вже пройшли цей шлях, взагалі, як ти бачиш його от зараз? Тобто, я думаю, зараз тут люди побачать тих таких 4 фото до після, знаєш, за що я кажу. Взагалі, як ти себе от оцінюєш? Тобто, от ти прийшов додому, сфотографувався до, відкрив свої фото після, і от ти дивишся на себе, і що ти думаєш? От?
До речі, я свої фото не дивився.
<laughs> Ну, тоді просто поділися якимись думками, як це виглядало.
Виглядало ніби нормально, типу, я фоткався, але я ніколи не дивився, не знаю чого. Я не люблю дивитися свої фото загалом, навіть по роботі.
Маєш якийсь страх трохи на
Ні, не страх, просто я, ну, мені чогось не хочеться їх дивитися. Чужі, да, <laughs> свої ні.
В принципі, я навіть не знаю, що тут сказати. Ну, це досить особиста штука. <laughs> Добре, дивися. Тоді вже можна сказати наш останній фінальний блок запитань таких цікавих. Дивись, перед тим, як взагалі почати свій шлях, я думаю, ти дивився, як це можна було би почати, тобто якісь правила шукав, можливо, щось там, не буду тебе за це запитуватися. От ти знайшов, наприклад, мою сторінку, типу Інстаграм, чому довірився? От насправді, тобто тебе якісь моменти, там, наприклад, кейси людей чи якісь там інші моменти. Тобто кажи так, як я думаю, що, ну, важливо, щоб люди знали насправді, чи варто це починати. Тобто, ось, головне питання, чи варто довіритися людині, яка каже, що дуже все просто, типу. <laughs>
Ну, мені насамперед сподобалось в профілі в Інстаграмі, там були якісь базові, типу, що можна, що не можна і так далі. І це зайшло нормально, я собі так подумав. Дуже довго, до речі, наважувався, щоб написати. Я думав, може не треба починати, може треба починати. Ну і, коротше, один вечір вже вирішив, що треба, і написав.
Ну, я пам'ятаю наш перший дзвінок, ти казав, що там щось 2 чи 3 місяці ти налаштовувався вже під...
Да.
<laughs> Все ніяк в тебе не вийшло. В принципі, то ти почав.
В тебе вийшло. Головне, що вийшло так, якби ти, певно, сам не очікував.
Ну, да.
Ну, я думаю, ти мої очікування перевершив 100% і, думаю, свої так само, ну, кажучи так, як воно є. Для тих людей, хто би от хотів почати, взагалі, як ти дивишся, наприклад, враховуючи, що в них плюс-мінус графік заповнений, що вони так само працюють зранку до вечора, чи могли би вони знайшли собі час і головне бажання, щоб і чи могли би вони це досягнути, от як ти вважаєш?
Звичайно, можна, якщо захотіти. Якщо ти не хочеш, то ти нічого не зробиш.
Так, це правда, 100%. Тобто, я от хочу, щоб ти от просто сказав тоді от прям фінально, такий дуже короткий фінальний підсумок. Взагалі, як тобі твій шлях, як тобі моя система, як взагалі от ти жив тих 3 місяці, враховуючи такі правила?
Доволі непогано. Можна і щось додати, щось відняти, типу, не обов'язково їсти цілий день курку, сир і так далі. Можна мішати, балансувати все, щоб воно в подальшому призвело до кращих результатів ще.
Да, це насправді воно так і є. Ми живемо не в ідеальному світі, кожен день це якісь нові виклики, умови, і все змінюється так якби дуже швидко. У мене був сьогодні в гостях Олег, <laughs> який схуднув на 12 кг. Тут ми прикріпимо його фінальне до після. Думаю, ви вже його бачили, але все рівно ось такий його результат. Я дякую йому в першу чергу, що прийшов, приділив час навіть тих, <laughs> що ми пройшли цей шлях разом, і взагалі думаю, що це привід вже в новому 26-му році, коли вийде це відео, задуматися про те, що насправді не потрібно відкладати щось на потім.
Дякую тобі.
Насправді ти навіть от не знаєш, наскільки ти близький до успіху, якщо трошки тільки прикладешся. Тому всіх вже, скажімо, з 26-м роком бажаємо вам, щоб ви досягали своїх цілей, щоб вони у вас проходили максимально просто. І, в принципі, на цьому можемо закінчувати. <laughs> З новими цілями ми вже відправляємося в 26-й.
Новий рік.
Так. <laughs>